Є плита.
Є, я знаю, що є. Ну вона ж не горить. Ти бачила, що Так і миється.
Там
Слава, слава.
А ви, я знаю, хочете йти? Та ніхто не відріже, її ніхто не буде різати. Я пішла сюди. Мені духовка включена, я хоч
Да, когда будет крыша, уже тогда.
Давай,
Пока здесь подготовить.
Ну, сейчас положится кладка, а потом нальется армопояс и пойдут уже стропильная система. Ну и дальше уже жесть, утеплитель и все. А потом разберется вторая часть, половина, половина второй части крыши. И сделается вторая часть тоже. Ну, это такие планы работы у нас.
Писали заяву чотири роки назад, обращались в райдержадміністрацію. Білий нам отказав, бумажка є у нас о отказі, это, близько не надо. <laughs> Вот, і это. Ну і що, ждали, поки завалиться. Завалилось, тепер спасибо Господу Богу, спасибо добрим людям, пообіцяла райдержадміністрація, сільська рада, е, область допомогти в нашому горю. Сказали, що в ближайші сроки, пообіцяли до сьомого марта на, на, на женський праздник нам отремонтувати кришу, повністю всю, зроблять нову кришу красиву.
Холодно, мерзнемо, в квартирах дуже холодно, газ нас одрізали, хоча по телевіденню показали, що газ нам підключили, але у нас газ одрізали, і в нас дуже холодно. У нас, е, ми боїмося, щоб хоча б не перемерзали труби отоплення, тому що ви ж розумієте, що зима, не літо, дуже тяжело це все встановлювати. Нас пройшли, гроші зібрали, <laughs> сказали пожарники, що все нормально, все хорошо. Підключили газ, поки начальство було, начальство уїхало, одрізали, вон, вирізали кусок труби і, і уїхали. І оце з, з сімнадцятого числа це случилося, сьогодні, слава Богу, двадцять перше, поки газу немає у нас. Все, що ми можемо сказати. <laughs> Мерзнемо, ну нічого, надіюсь, зато в нас буде нова красива криша.
Уже все сказано, что тут сказать. Я ночью, утром подхватилась, думала, что уже на том свете сижу. И голяком и выскочила прямо с хаты. А что еще сказать? Ну, обещают, а чи будет так, чи не будет, кто его знает.
Будемо надіятися, буде все хорошо.
Да, будем надеяться на это, что будет все хорошо.
<laughs> Буде все хорошо. Обіщають добрі люди, в мирі все не без добрих людей.
Э, да.
Обіщають добрі люди, що нам поможуть. І ми надіємося, що поможуть і зроблять, і все буде хорошо.
Ну да. Что завалилось.
п'ять двадцять утра це произошло сімнадцятого числа. Гухнуло сильно і все.
Гухнуло так, что.
<laughs> Всі жильці повискакували, я в останню очередь узнала. <laughs> Мені ніхто не сказав. <laughs> Ну нічого.
Да, ну ж, в таком шоке были все.
Тепер ходимо це вокруг дома, гріємося. <laughs> Тому що все одно ж в квартирі холодно, не всидиш в холодній квартирі. Ну нічого, все буде хорошо.
А кошторисна документація буде стоїть около мільйона дев'ятсот шістдесят тисяч поки що.
Скільки буде проєкт стоїть? Ну, хай мільйон. Да.
А може бути уточнення ще, тому що це предварительно, а мало ли які будуть іще непредвиденні роботи.
Любов Матвіївна, а скільки буде стоїть проєкт?
А проект двадцять дві тисячі. Так як е, теж ж оно все считается, смета у нас государственна, по государственным расценкам все сделано. То есть,
А по вашому технічному звіту, який ви нам зробили і візуально обстежили будинок?
э, да, візуально обстежений будинок э, в удовлетворительном состоянии, крыша в основном поїхала із-за того, що були колись нарушені строительні норми э, строителями, потому що перемички не були над вікнами, э, просіла кирпична кладка, і вона потягнула за собою карниз, а карниз мауерлати теж були не закріплені, і вони теж поїхали вместе з кришею. От сні- снегова нагрузка, і воно дало.
А так, состояние основных конструкций ограждающих удовлетворительное. Плиты перекрытия в нормальном состоянии, кирпичная кладка, кое-где выветрена, ну це ж от времени.
Здрасте.
А так все нормально.
Добрый день.
Эксплуатировать жилий дом можна, поки він не приде, ну, як, небезпеки не...
Загрози немає для життя людей, якщо, якщо вони будуть перебувати у цих квартирах знаходитися.
Да, да. Да, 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 да.
Да?
Загрози не.
сімнадцятого січня о п'ятій годині двадцять хвилин ранку пролунав тривожний дзвінок, з якого я дізналася, що у селищі Горького по вулиці Миру будинок один, це двох, двохповерховий багатоквартирний жилий будинок, обвалилася криша. Обвалилася криша під, під навантаженням снігу. Цей рік була дуже е, сніжна зима, і снігу випало, осадків сніжних випало дуже багато. Ну, звичайно, було тривожно на душі, і визвали ми службу ем че ес, визвали службу, газову службу, е, повідомили керівників району, і оперативно з'явилося, приїхала ем че ес, приїхали керівники району. Даже, якби можна сказати, що оперативно всі були на місцях, уже о восьмій годині ранку даже сам замісник губернатора Харківської області Шахненко Євгеній Дем'янович прибув на місце цієї трагедії. Було засідання круглого стола. Людей, звичайно, ми оприділили в нас в нашу бившу школу Горьківську, а сьогодні тут ведуться роботи по відкриттю дитячого садочка. Було засідання круглого стола і надали, якби вияснили і надали допомогу людям. Сьогодні в нас вже двадцять перше січня і стоїть питання по підключенню цього дому під газове газопостачання. Бо сімнадцятого числа було відключене, звичайно, і газопостачання. Ну, коли е, обслідували цей будинок, то виявилося, що е, чого криша впала, дах, верніше, по-українськи. Було велике навантаження снігу, і е, дом цей якби строївся у У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в минулому столітті і були допущені норми будівельниками, строїтельні нор-, норми будівельниками. І не було розпорок, підпорок іменно, е, на даху цієї криші. І під великим навантаженням снігу, е, криша обвалилася. Три дня люди, звичайно, були без газопостачання. Ну, сьогодні виїхала газова служба і на даний період ведеться підключення цього домоволодіння, е, під газ. Е, Зроблена сметна документація, проєктно-сметна документація. Е, Сільська рада виділяє двадцять дві тисячі, е, для проєкту, е, щоб зробити капітальний ремонт даху. Допомогу надає також районна рада. Було засідання районної ради, на якій вони вирішили виділити нам, е, субвенцію у сумі сто тисяч гривень. сто тисяч гривень також виділяє сільська рада, е, а далі, е, буде виділятися обласна рада для капітального ремонту, е, цього даху. Людям, е, також буде виділена допомога. Е, сімнадцятого січня, коли сталася ця трагедія, трагедія, е, до нас з'явилася також, е, обласний депутат Львова Ольга Володимирівна, е, яка, е, надала, е, допомогу нашим жителям. Е, Вона виділила продукти питання, е, це і там продукти питання в чому заключалися? І колбаса, і м'ясо, і
Хлебушек, э, сахар, крупа, от, гре- гречка, рис.
хліб, гречка, рис.
От.
За що їй люди дуже вдячні за таку підтримку.
Да.
Все-таки, коли, е, бачиш, що, е, людей підтримують, і людям на душі робиться, мені кажеться, легше. І мені кажеться, що якби влада і громада працюють, е, разом, і, е, якби влада не осталася в стороні від наших таких нагальних проблем, а це все-таки, е, проблема дуже велика. І, е, якщо ми будемо такі проблемні питання вирішувати, е, разом у місті, разом з громадою, то я думаю, що люди завжди будуть казати, що керівництво району на рів-, на місці і працює для народу. Да.
Я, я жителька цього будинку, Віра Миколаївна Кушнірьова. От. Е, Коли дах обвалився, е, саме перша до нас прийшла наша сільська голова е, е, Малайдакова Євгенія Лігуровна. Вона сразу визвала М Ч С, газову службу. От.
Усіх, усіх повизивали, всі до нас поприїжджали, нас не покинуло м, руководство. Всі- Ми, жителі цього будинку, ми дуже вдячні, тому що нас вони не покинули і надалі обіцяють, обіцяють нам допомагати. В даний момент нам підключають газ. От, е, ремонтні роботи вже на криш, на даху почались. От, ну, надіємося, що вони нас не покинуть. Ми дуже вдячні Ольгі Володимирівні, яка нам, нас не забуває і нам допомагає. От. І дуже вдячні ми своїй голові Євгенії Григорівні, бо тому що вона живе для людей. Тільки вона це робить нам і допомагає. Е, І ми їй дуже вдячні. Дай їй Бог здоров'ячка.
Для підключення га- газопостачання цього будинку сьогодні, двадцять першого числа, вже о дев'ятій годині ранку прибув е, Магдасюк Сергій Володимирович, який е, дуже переживав, щоб цей будинок був підключений під газопостачання. І я, як сільський голова, вдячна і Шахненку Євгенію Дем'яновичу, Магдасюку Сергію Володимировичу і керівництву району, які не залишили нас в цій тяжкій такій біді. І це питання стоїть на контролі, щоб е, постійно вирішувалось питання по е, строїтельству цієї, цього даху. І на сьогоднішній день працює е, підрядна організація, е, яка вже робить обв'язку цього даха. І я думаю, що десь в кінці лютого місяця, е, якби буде зроблений цей дах, і все в нас буде добре.